Бібліотеки. Але не просто екскурсію, що ось подивіться, там книжки, сям книжки. А ми сьогодні з вами будемо говорити про свято, яке триває цілий тиждень і починається воно з 10 жовтня. Це Всесвітній тиждень космосу. Взагалі я вас вітаю в космосі, бо ми з вами живемо в космосі. Як ви думаєте, як це можливо?
Потому что Земля в космосе.
Так, бо Земля в космосі.
Ну, і ще вона в галактиці, а галактика
Так, бо ми в галактиці. А як називається наша галактика? Хто пам'ятає? Земля — це наша планета. Ну, не знаєш, ти знаєш, але інші хай скажуть.
Млечный путь.
Ну, Млечний путь — це російською, українською.
Всесвіт.
Всесвіт — це весь космос.
Сонячна система.
Сонячна система — це там, де наша планета. А наша галактика, Млечний путь або Milky Way, англійською, а українською мовою Чумацький шлях наша галактика називається. І влітку його видно вночі, якщо ви виїдете за місто, будете десь на морі, така ціла здоровенна лінія зірок світиться. От вона широка така.
Це самая яркая звезда находится, ну, не солнце это, а самая яркая звезда находится в нашей галактике. Я думаю, кто-то не знает, но она, ну, на самом краю, это самая последняя, ну, звезда, ее называют.
Ну, згадаєш, скажеш. Кажіть, хлопці.
Я вчора дивився ввечері «Орел і решка», і там така здорова лінія така була, щоб до гори йти.
Ее называли
Можно кое-что сказать?
Можливо, так, скажи.
Например, карликовые галактики, наша галактика,
Ее называли
Антоша,
она когда-то была карликовой, но
Оля.
А еще наша галактика имеет форму, например, чипсов из желтого, не знаю, чуть-чуть. И такая, не круглая.
Добре, а тепер тихо. Так. А взагалі, слово «космос», воно походить з давньогрецької мови. І знаєте, що воно означає? Це не щось там, десь на небі. Слово «космос» означає порядок або впорядкованість. Тому космос може бути у вашій кімнаті, або може бути навпаки. Там може бути хаос, бо хаос – це протилежність космосу. Так що, коли в нас все в порядку, ми кажемо: «У мене все в космосі». От. А якщо не в порядку, то це хаос. Це одне. А інше.
Ми вже з вами з'ясували, що Земля і ми з вами живемо в космосі. Але живемо ми на Землі завдяки тому, що не тільки тому, що на Землі є вода, яка дає нам життя, да, без води ми, але без чого ми точно не проживемо навіть там 3 хвилин.
Без воздуху.
Так, без повітря, абсолютно вірно. І саме завдяки тому, що... Зараз я говорю. Саме завдяки тому, що на Землі є повітря, тут можливе наше з вами життя. Бо на жодній планеті сонячної системи більше повітря немає. Зовсім трошечки його, зовсім-зовсім трошечки є на Марсі. Але Марс – стара, холодна планета. Тож, якщо ми... Є така дуже класна книжка, приходьте до бібліотеки, її погортайте, почитайте. Це видало видавництво Старого Лева, називається «Професор Астрокіт», тому що це зоряний кіт, от, і неосяжний космос. І ось в цій книжці стільки всього реально цікавого про космос, про те, як ми в ньому живемо, з чого складається наша галактика. Наша галактика, насправді, ось вона така от загогулінка. Але ми бачимо її як суцільну лінію, тому що ми знаходимося в самому хвостику цієї галактики. Тобто наша сонячна система в центрі знаходиться що?
А В центрі нашої галактики, там, де чорна була така дирка, це чорна дира.
Точно. Абсолютно вірно. Це ось тут от ми з вами живемо, а всередині тут намальовано сонечко, але насправді тут чорна дірка.
Она
Ну, вона світиться, як сонечко.
Можно кое-что сказать? Можно кое-что сказать?
А ви знаєте?
Кажіть.
И она самая большая в нашей галактике, и она поглощает нам, ну, все.
Так, вона...
То есть в нее силовое поле, то, что попадает, оно никогда не уходит.
Абсолютно вірно.
Только одна планета, не в нашей галактике, она вот когда черная дыра ее заполучила, она начала уменьшаться, но кружилась и так отдалилась.
Антиматерія, так.
Но она все равно уменьшается, ученые это думают.
Її відкрили, коли я вже був, мені було 4 роки.
Ну, так, не так давно відкрили. Але, якби наше життя, крім того, що ми живемо завдяки повітрю на землі, але ще без одної речі ми не могли б жити, це без сонця.
Сонце і без луни.
Так, це зірка, яка світиться в центрі нашої системи, яка ось дає нам життя.
Ну,
Скільки часу від сонця летить світло до нас? Хто пам'ятає?
Я знаю.
Ану?
24 часа.
Ні, 24 години – це доба на Землі.
Нет.
А світло летить значно швидше від Сонця.
Можно я скажу?
А ну?
Один световых лет. Ну, я не знаю, но это световые лета называется.
Ні, світло, промені.
Світло, промінь світла від сонечка.
Но оно со скоростью света, короче, я не знаю.
Так, але швидкість світла, за яке промінчик долітає від сонця, від сонячного.
Километров в миллисекунду, я не знаю. Там дофига.
4, а, я знаю.
Я не знаю.
Дофига.
Ярослав, скільки?
Ну, хто?
Дофига скорости.
Ми би ще не жили без гравітації.
Ну, це ми трошки пізніше про це поговоримо.
Це пізніше. Я думала,
Ні, щось сказати раніше і тягнув руку.
Добре, давай я скажу. Ну, давай ти скажеш, потім я скажу. Ну.
48 тысяч километров.
Це ми про відстані. А ми зараз говоримо про час.
Нет, лучи. Це.
Не маленький видно.
За 8 хвилин і трошечки ще секунд. Долітає від сонця до землі світло. Але фокус в тому, що поки світло дійде від розпеченої середини, від ядра сонячного, і,
Я знаю. Куча энергии, кстати, тратится при попадении в землю. И вообще куча энергии солнце сжигает просто. Не знаю.
безумовно, і тому якби нас захищає сонячний вітер летить, от і нас захищає магнітне поле Землі. От, але зараз я про інше.
Так, от ультрафиолетовых.
Уявіть собі на секундочку.
Антоша, ну послухай.
Уяви, що ось до Землі летить лише 8 хвилин, запам'ятали?
То тебе зараз сюди посадимо.
Дуже швидко, хоча ми на шаленій відстані від Сонця, ми дуже далеко до нього.
Это 48.
От. Але від середини Сонця і до того, щоб на край Сонця попало світло, пройшов фотончик сонячний, йому треба 30 тисяч років. А до Землі за 8 хвилин. А зсередини до краю Сонця 30 тисяч років. Мене це дуже вразило, це навіть на голову не належить. Людство ще тільки вийшло з печери, поки сонячне світло, яке в нас зараз, народилося в сонці.
Кстати, ученые думают, что наше силовое поле Земли полностью обновится через 50 лет.
Ну, може бути. А скільки планет у сонячній системі? А ну, скажи.
8, 8. А считал?
8, а так, а ще за останньою планетою відкрита ще нова, її відсліджують, ще думають, що відкрити її як дев'ята планета
Так.
Ні, їх закрили тут, знаєте, що
нашої сонячної системи.
Ну, вона не зовсім дев'ята вже, а якби ніби десята, але дев'яту відмінили, то якби там дуже хитро все.
було.
Отже, давайте згадаємо, як їх називають.
Це не так важливо, це більше
Найближча до Сонця планета – це...
Меркурій.
Так, друга.
Венера.
Ну, давай ти даси комусь іншому ще сказати. Третя.
Марс.
Так. Четверта це, ну ясно, ми ж тут все живемо.
Марс.
А далі в нас астероїдний пояс, який відділяє нас від усіх інших.
Это вот. Я
Тільки щось ми з вами наплутали, бо Земля це третя планета, Марс четверта, бо на ньому холодно. От.
Можно я скажу?
Тож, астероїдний пояс, він не просто так. Там, кажуть, колись теж була планета, і навіть в неї нібито було ім'я Фаетон, але вона підірвалася чомусь, або її щось розбило, в неї врізалося.
Це була дев'ята.
Можно сказать, это, когда наша планета только родилась, то они две столкнулись, и та планета взорвалась.
Нет, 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 это не это.
И так создалась Луна.
Я знаю.
Так создалась Луна.
Нет, нет, я знаю, это не эта планета.
Можливо.
Это на нее один очень большой метеорит из,
Нет, так создалась Луна вообще-то. Ну, так как ты сказала, это так планета, да.
Можливо.
ну,
У нас Луна сейчас жива.
Гаразд.
Плутона.